Кацап. Отак подивишся здаля на москаля, неначе й справді він людина. Та від Курил і до Кремля воно було і є скотина. Йому завжди усього мало, де тільки всралося чи стало, уже волає от того, то все ісконне і його. Та хай тебе ухопить кат, який же ти у біса брат? Живи у рідному краю, котись в Московію свою, і раз причина тут така, й дорога в тебе не близька, то я тобі, як друг і брат, піддати можу і під зад. Слово – це зброя. Борімося і поборемо. Слава Україні!